хто був найсильнішим суперником з тих, з ким тобі доводилось зустрічатися? Чесно кажучи, я не можу назвати конкретне ім'я, і я вважаю, що це не має сенсу для мене. На яких захисників вирівнялися Ким захоплювалися? Будь-які кращі гравці, що дійсно вплинули на ваш нинішній стиль гри. Я б сказав, що моїм кумиром, коли я дорослішав, був Серхіо Рамос. привіт, Йошко Робона. Дуже радий вас бачити, ради зустрітися. Як почуваєтеся після меншу проти Евертона? Настільки складною була гра, це мабуть перше питання. Um, well, ну, власне, ми почуваємося добре. як ти сказав, дуже складна гра. Ми знали, що буде непросто. Мало хто міг там перемогти а особливо зараз. Кожне очко має для нас величезне значення, так що так з огляду на цей результат, і ти частково вже про це згадав. Вас очікує велика битва. За місця в лізі чемпіонів, п'ять команд на три путівки. Як розвиватиметься боротьба за місця в лізі чемпіонів? очевидно, все буде щільно, і зрештою все вирішиться на користь того, хто цього прагне найбільше. Ми знаємо, що легко не буде, але ми боремося за свій трофей. Наш трофей зараз ця кваліфікація. і Ми зробимо все можливе, щоб її здобути. Йошко, Це мабуть більше до тебе. Але Рубана, ти теж можеш відповісти. Ти нещодавно повернувся на свою звичну позицію центрбека поруч із Рубином. Наскільки важко було адаптуватися після того, як більшість часу сіті ти грав на позиції лівого захисника? І Як у вас складається взаєморозуміння, з Рубеном на полі? Так, було неважко повернутися. Не на свою рідну позицію, свою природну позицію, і думаю, це... це щось. Тобто, я вже давно на ній граю, і мені здається, вона просто в мені. Це якось природно для мене. Що ж до нашої взаємодії з Рубином, гадаю, все дуже добре. Ви самі бачите, як ми як саме ми працюємо на полі, як допомагаємо один одному. Тож так, для мене також важливо, щоб він досвідчений гравець. він лідер. Не тільки для мене, а й для всієї команди. Я вважаю, коли він поруч зі мною, наша робота стає легшою. Рубен Рубена, щось додаси від себе, може? Well, like так said, як він і сказав, це його природна позиція. І uh, якщо ти всю кар'єру грав на ній, то uh, те, uh, що ти не грав скільки там uh, півтора роки, це не означає, uh, що uh, ти uh, це забудеш. Uh, Власна, це uh, фактично була причина, чому він взагалі перейшов до цього клубу, власне, те, що він зміг так добре діяти на позиції лівого захисника, змусило тренера побачити варіант його гри, і саме так як він і працював, як треба. Власне, зараз і Ніко Райлі також зробив крок уперед. І грає дуже добре, ще й дало можливість йому грати стабільніше. Звичайно, в центрі поля. Але маємо, що маємо, і я вважаю, усі знають наскільки сильним він може бути, і настільки сильним уже є. і коли ти маєш такий рівень якості і вмієш поєднатися з гарною комунікацією, відповідальністю та амбіціями, тоді все так чи інакше спрацює. Півфінал Кубка Англії вже не за горами. І Це єдиний шанс для Сіті виграти цього сезону трофей в Англії. Наскільки це важливо? Для команди, як для клубу? Як ти сказав, це великий шанс для нас додати якийсь трофей до цього сезону. Як я вже казав на початку, у нас три головні цілі. І ми боротимося до останнього за кожну з них. І, звісно, Кубок Англії це дуже важливий трофей для нас. Я його вже вигравав, а йошко ні. Багато хто в команді також ні. Хтось вигравав, але у всіх нас спільні амбіції. Ми розуміємо, наскільки це важливо перемогти. Це справді цінний трофей. Тож ми максимально на цьому зосереджені. Хочу трохи змінити напрямок питань і почну з вашого дитинства. На яких захисників ви рівнялися? Ким захоплювалися? Будь-які кращі гравці, що дійсно вплинули на ваш нинішній стиль гри? у мене ніколи не було кумира. Єдині люди, яких я міг би назвати, за якими спостерігав, тобто вчився у них. Мій батько завжди знав багато про футбол та передавав ці знання мені змушуючи мене спостерігати за. Топовими гравцями тато завжди казав, дивись на нього, хлопче, дивись на нього, це барезі. я не бачив наживо, як він грає, але я дивився багато відео на Ютубі з ним. Uh, Втім, очевидно, чи з багатьма іншими гравцями також. І я гадаю, що коли мене питають, хто мене надихав чи в кого я навчався, що та в кого я перейняв, я відповідаю потроху від усіх. Йошко. Я б сказав, що моїм кумиром, коли я дорослішав, був Серхіо Рамос. Це точно, тому що я з молодшого покоління, та коли я зростав, у нас вже було щось на кшталт всього такого, знаєте? Ютуб та все інше. Так, але також мій батько, це людина, яка мене дуже надихнула. Саме він зробив мене тим, ким я був, та тим, хто я є сьогодні. Знаєте, і він був та й досі залишається людиною, яка підтримує мене найбільше. Я вважаю, що саме завдяки йому я знаходжусь тут зараз. хто був найсильнішим суперником з тих, з ким тобі доводилось зустрічатися? З нападником, можливо, чи з кимось, хто дійсно кинув тобі виклик та змусив ставати кращим на полі та, скажімо, адаптувати свою гру. Чесно кажучи, я не можу назвати конкретне ім'я, і я вважаю, що це не має сенсу для мене. я маю на увазі, що різні гравці мають різні характеристики, зустрічаються із різними труднощами, але, врешті-решт, кожен з нас має пристосуватися. Це те, що робить нас кращими, коли ми реагуємо на ці труднощі. Тож було б несправедливо називати а, когось. Вони всі дуже різні. У когось з них є щось особливе. один швидший, інший більш технічний, третій дуже сильний. У повітрі та фізично потужний. І Я думаю, що як захиснику мати можливість впевнено протистояти усім цим характеристикам, це саме те, що робить тебе справді якісним гравцем. Йошко, може б ти ще когось додав? Ні, я можу сказати тільки те ж саме. Я маю на увазі, що ми обидва грали проти дійсно чудових нападників та вінгерів, Тож важко вибрати когось одного. Але як він відзначив, кожна гра це нові суперники. Тож, знаєте, річ у тім, що нам це потрібно. Ми аналізуємо їхню гру і готуємося персонально до них. Знаєте, кожна гра складається по різному, і тож більш-менш, це саме так останнє питання дуже просте. Який ваш найулюбленіший момент у футбол зі Сіті? Той що справді виділяється особисто для вас обох? Ну я думаю, я б сказав коли ми виграли лігу чемпіонів, Фінальний свисток, бо він ознаменував наш требл. Він ознаменував багато важливих досягнень, і здається, минулого сезону, коли ми провели 40 матчів поспіль, це було теж щось особливе. Але я думаю, так і є. Я б погодився Ну, між цими двома важко обирати, але треба було для мене чимось особливим. Це просто перемога минулого року у прем'єр-лізі. Знаєте, тому що не так багато хорватських гравців виграли цей трофей. Тож, так, це важливий трофей не тільки для мене, але й для е, фанатів. тож це саме те, що я відзначу Принаймні, для мене це. Твій гол у Дездедевадафнеформіцорголеґетвій головоротареалу минулому сезоні. Це був гол правою ногою. Це був просто ідеальний сценарій, так, але я віддаю перевагу. Трофей більше, yeah, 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 yeah. Так, так, звісно, командна робота. Дуже дякую вам, хлопці. Бажаю вам всього найкраще у кінці цього сезону. Дякую, бажаю вам кваліфікуватися в ЛЧ і Виграти інші трофеї. Дякую, побачимось.